У Рівненській обласній лікарні відбулась медична конференція. Там зібрались представники терапевтичного товариства. Говорили про принципи сучасної діагностики та лікарської терапії у практиці інтернів. Детальніше розповість Людмила Жук.
В Рівненській обласній лікарні зібралися терапевти, аби обговорити принципи роботи інтернів, зокрема про сучасну діагностику та використання ліків. Ще одним важливим елементом зустрічі є покращення навичок сімейних лікарів, розповідають організатори конференції.
Завдання обласного терапевтичного товариства – це в першу чергу навчання первинної ланки. Це в першу чергу захід, який покликаний для того, щоб рівень знань наших сімейних лікарів, терапевтів був на найвищому рівні.
Обговорювали сучасні і майбутні можливості лікування серцевої недостатності. Наталія Слаба у своїй доповіді розповіла, в яких пацієнтів є більший ризик отримати інсульт.
Дослідження «Орбіта» було проведено, яке спостерігало за пацієнтами на антагоністах вітаміну К, продемонструвало, що лише 26% пацієнтів залишається стабільним МНВ протягом 6 місяців спостереження. Пацієнти, в яких МНВ менше 60% часу перебуває в терапевтичному вікні, в них є більший ризик інсульту, ніж тих пацієнтів, які взагалі не приймають антикоагулянтів.
Подібні зустрічі проводилися часто ще до карантинних обмежень та повномасштабного вторгнення. Голова терапевтичного товариства області Вікторія Підлісна запевняє, такі конференції збирають лікарів з усього регіону.
Сьогодні тут присутні сімейні лікарі, терапевти з усієї нашої області, що дуже приємно, приїхали лікарі із Зарічного, із Володимирця, із Рокитного. Ну, такі складні погодні умови, і тим не менше величезне бажання лікарів вчитися і продовжувати свій безперервний розвиток професійний.
В Рівненській обласній лікарні запевняють, будуть проводити подібні конференції й надалі, адже завдяки їм лікарі діляться власним досвідом та знаннями зі своїми колегами. Людмила Жук, Павло Стецюк, новини Рівного.